这个可以吃吗？
Угадайте, які квіти я тримаю в руках? Півонії, троянди, тюльпани? Ні, усе це є млинці. Добрий день! Сьогодні ми завітали до Національної бібліотеки Китаю, де з початком липневих канікул розпочалася серія заходів, присвячених нематеріальній культурній спадщині. Один із таких об'єктів неодмінно приверне вашу увагу, адже він має щось спільне з українською традиційною стравою – млинцями. В Україні круглі млинці, що нагадують сонце, є незамінною стравою на столах українців. А чи ви куштували колись китайські млинці? Підемо! У Китаї млинці мають також довгу історію, а млинці з провінції Шандун особливо характерні. Їх готують із зернових: кукурудзи, пшениці, сушеного батату. Зерно подрібнюють на тісто, яке розливають тонким шаром на гарячу плиту. Такі млинці тонкі, як аркуш паперу, еластичні, поживні і довго зберігаються. В останні роки майстриня Шю Хайся з міста Ліньї провінції Шандун створила справжній витвір кулінарного мистецтва – млинцеві квіти. Давайте подивимось, як їй вдається створювати ці надзвичайно реалістичні і красиві квіти. 我们可以体验一下，是吗？那我跟您一块儿来体验一下吧。Зараз давайте спробуємо, як зробити ці квіти. Майстриня Хайся нам сказала, що перший крок – це приготування тіста. На відміну від українських млинців, тут не використовують молока, яєць чи масла. А як тоді з'являються яскраві кольори? Виявляється, фарби повністю натуральні. Соки селери, моркви, персика, драконового фрукту, буряка та інших овочів і фруктів додають до тістової основи. Потім тонкі млинці випікають на гарячій плиті, нарізають на стрічки, змащують клеєм із клейкого рису і меду і вручну скручують у формі квітів. Усе вручну, з ювелірною точністю.
Ці млинцеві квіти не лише смачні та красиві, ще стали візитною карткою регіону. Якщо звичайні млинці коштують 10 юанів за кілограм, то після перетворення на квіти їхня ціна зростає до понад 200 юанів, приносячи прибуток місцевим майстрам і допомагаючи розвивати економіку регіону. Попит шалений. Ці квіти прикрашають банкети в ресторанах і стають букетами на весіллях. І навіть експортуються до Японії, до Таїланду, до Сінгапуру та інших країн. Запрошуємо вас до Китаю і скуштувати ці квіткові млинці і порівняти їх з українськими млинцями. Це буде справжня подорож смаків і традицій. До зустрічі!